Ми, учні одинадцятого Б класу, вітаємо вас з Днем працівника освіти. Найкращі слова побажань адресуємо вам.
Суворим і ніжним.
Мудрим і чуйним.
Тим, хто є нашим другом та порадником у скрутну хвилину.
Тим, хто за будь-якої погоди приходить до нас у клас.
Тим, хто все ж таки нас любить, хоч іноді говорить протилежне.
І всім тим, кому горде це імення вчитель, присвячуємо сьогоднішнє вітання.
В цей святковий осінній час прийміть найкращі вітання від нас. Хай буде здоров'я міцне, мов граніт. Бажаємо прожити не менше ста літ.
Любі вчителі, ми вам бажаємо миру, щоби перемогу мала Україна.
Мрія ця єдина нас усіх єднає, бо вже перемога на всіх чекає.
Бо ми, українці, це нація сильних, нездоланних, мужніх, сміливих і вільних.
Цього будуть учити українських діток найкращі із кращих учителів у світі.
Вірим дуже сильно, що кінець настане, будемо ми вільні, ворог наш розтане.
Зичимо вам миру, здоров'я та сили, щоби працювали у мирній Україні.
Бути директором – то нелегке завдання, бо школа, ніби судно в океані, летить вперед на напнутих вітрилах й повсякчас гойдаючись на хвилях. Терпіння безмежного і богатирської вам сили, щоб всі шторми змогли без втрат осилить і впевнено біля керма стояли. Це означає в наш час складний багато.
Сьогодні час покинуть розклади та звіти та разом з колективом відпочити. Залиште зошити ви учнів всіх своїх, дістаньте розмальовки замість них. На аркуш бризніть фарби веселкові. Погляньте, день такий чудовий, поселиться хай радість у душі. Прийнять вітання, з святом поспішіть.
Маленьким дітям знань показуєте силу, щоб кожен злетіти крила. Граніт науки з ними ви гризете, немов шматок солодкого щербету. Бажаємо діток вам слухняних та розумних, і пустунів лише найкращих, хоч і шумних. Хай пустощі закінчуються сміхом, а успіхи приносять тільки втіху.
Для вас нехай цей день святковий наповниться літературним щирим словом. На хвилі на одній, щоб були учні з вами і захоплювались мудрими книжками, щоб вас вони приємно здивували тим, що усі з програми твори прочитали, минали, щоб вас драми і трагедії, а більше гумору було й комедії.
На хвилі на одній ви завжди з нами, захоплюєтесь мудрими книжками. Тож учні, щоб приємно здивували тим, що всі з програми твори прочитали. Хай літо в будні вам яскраво розфарбує, робота задоволення приносить, начальство хай оцінить і почує, дома підтримки всьому буде досить.
Нехай оточують вас завжди творчі діти, не тільки на свята хай вам дарують квіти, і на обличчі завжди буде smile and sunny, щоб шелестіли гаманці новенькі money. Хай завжди буде все у вас окей, а кожен день так просто happy day. Let there be a long successful life. Все, що робите, хай завжди буде в кайф.
Математика – цариця всіх відомих нам наук, і давно вже взяли ви всі цифри під каблук. Із предметом цим дружити, значить всім розумно жити. Вам здоров'я у квадраті побажати будем раді. Хай в житті плюси вам будуть, щастя в кубі хай прибуде.
Хто має інформацію, той світом володіє, якщо ту інформацію ще використать вміє. Бути інформатиком сьогодні просто клас, з комп'ютером як дружиш, все ясно стане враз. То щоб не блукали у гущі сайтів, здоров'я вам, щастя, мільйон гігабайтів.
Вже кожен із нас до того звик, у нетрях літ ви справжній провідник. Історія життя, нехай на диво, складається у вас добре і щасливо. Історія минулого і тих далеких літ покаже хай цікавий такий чарівний світ. Історія теперішня хай успіх вам несе, здоров'я, щастя й радості бажаєм над усе.
Як добро нести у світ, обминати горе слід, як прощати всім образи, не сваритися одразу, як зміцнити віру в Бога, як знайти в житті дорогу. Ті питання не зникають, бо не раз їх піднімають. І дорослі, школярі, сиві й зовсім ще малі, є про що поговорити, є кому нас розсудити. Все з обох сторін медалі, на уроках етики й моралі.
Учитель географії в святковий цей момент. Прийміть вітання щирі, а також комплімент. Побажаємо сьогодні щастя, цілий океан. Хай життя перетинає радості меридіан. Побажаємо вам ще гідної зарплати, щоб у всіх столицях світу могли побувати, щоб чудових відкриттів могли ви доволі записати у яскравий власний атлас долі.
Ви для нас відкрили світ фауни і флори, розрізнити нас навчили насіння і спори. Знаємо, що таке гени, організмів таємниці, біології знання в житті нам згодиться. Щастя хочем побажати у клітині кожній, пахощів яскравих квітів побажати можна, анатомії міцної і здоров'я гарного, еволюції ідей, успіхів захмарних.
Учителя хімії зі святом сердечно вітаємо, лише позитивних реакцій у цей день бажаємо, щоб учні ніколи не плутали солі і кислоти і на відмінно писали контрольні роботи. Чи з елементів здоров'я і щастя бажаємо таблицю, краси розуміння і валентність удачі згодиться, атомів радості вам запальних вибухових, вражень прекрасних, незнаних іще та чудових.
Нам фізики складні закони, всі ядра, джоулі, ньютони та інші всі слова. Поясните нам на раз-два. Сили тяжіння вам до щастя і добра, емоції позитивного заряду на ура, ще й опору високого незгодам і настрою у будь-яку погоду.
В грудях щоб життя вогонь не тух, і щоб здоров'ям тілі нашім дух. Відчуй себе прекрасно та комфортно, дружити треба нам усім зі спортом. Міцні хай нерви ваші будуть, мов канати, могли щоб швидко мрію наздогнати, стрибками підкорить нові вершини, до перемог у спорті йти невпинно.
Про мужніх ви розповідали нам героїв, а ще про різні види й типи зброї, як надавати першу допомогу, щоб ми це все зробити мали змогу, з чого складаються гвинтівка й автомати, вітчизну як любити й захищати. Бажаємо, щоб бойовий запал та дух ніколи в серці вашім не потух.
Нам твердили з дитинства безупинно, що робить праця благородної людини. Тож без навчання трудового нам не можна ступити за порог. Вам щастя вірного і світлої надії, нехай здійсняться заповітні мрії, веселої діяльності, терпіння на уроки, таланти прорядити учнів без мороки.
З насолодою малюєм, ви розкрили в нас талант, і тепер із учнів кожен самородок діамант. Секрети вічної краси змогли ви нам відкрити, та на казку світ простий наш перетворити. Хай свої яскраві фарби райдуга дарує, пензлем сонячним усмішку щедро намалює. Будуть хай в житті картини добрі, дивовижні, а в емоціях прекрасні всі відтінки ніжні.
Чи вдень ясний, чи у негоду, нам музика приносить насолоду. Отож до музики хорошої любов ви прищеплять готові знов і знов. Нехай складається усе, немов по нотах, і задоволення приносить хай робота. Хай учні всі зі слухом музикальним вам зустрічаються повально.
Педагог-організатор, заходів усіх аматор, і проворний, невгамовний, задумів усяких повно, творчості щоб джерело невичерпним у вас було, хай ідеї фонтанують і роботу всі цінують. Що в святковий день цей побажаєм, хай клята ця війна та віруси минають, здоров'я вистачить нехай, наснаги й сили, новий навчальний рік разом осилить.
І з нами поряд педагог наш соціальний, все по поличках розкладе завжди детально, знає, як вирішити соціальні всі проблеми і проконсультувати на різні теми. Нам допомога тримати настрій позитивний, в роботу всім включатись активно. Ви приклад впевненості у собі, рівноваги, тож на усе хай вистачить наснаги.
Що ж психологу день святковий побажати? Мабуть, завжди чудовий настрій мати, а ще відкинемо всілякі церемонії, побажаємо рівноваги та гармонії, активності від холерика й горіння, урівноваженості флегматика й терпіння, від меланхоліка чутливість хай прибуде, і від сангвініка веселощі хай будуть.
Якщо раптом у когось проблеми з вимовою, то логопеда потрібно покликати йому терміново. І промову рятує, і дефекти здолать допоможе, і говорить без запинок, виразно навчити нас може. Всі звуки хай від А до Я звучать красиво, дні починаються і закінчуються позитивом, натхнення, радості і вражень вам нових, досягнень гарних, професійних, зіркових.
Бібліотека нам уже багато літ, усім відкрива книжковий дивний світ, путівником нам стала бездоганно, бездоганній книжковім океані. Не лиш книжками вам бажаємо мандрувати, а й в місцях реальних побувати, захопливих історій вам щасливих, як у романах гарних і красивих.
Секретарка директорки права рука, терпляча і ввічлива, завжди така серйозна, а також відповідальна, в справах усіх розбирається завжди детально. Наказ написати чи звіт надіслати, розсортувати папери і пошту всю перебрати. Справ не боїться ніяких вона паперових і до доручень директорки завжди готова.
Сестра медична особливо ту людину, всі ми дякуємо вам уклінно за те, що ви завжди лікували, подряпини і ранки обробляли, за те, що проявляли ви турботу і за самовіддану роботу. Бажаємо, щоб ви здорові були, лиш профілактикою займатися могли.
Щиро дякуємо вам за вашу нелегку працю.